США та Європейський Союз готові допомогти Україні розробити і, головне, втілити так званий план України, план відродження України після війни орієнтовно на чотири роки. Зарубіжні експерти говорять про те, що, в принципі, мова може йти про сотні мільярдів доларів, як прямих дотацій, так і передачі Україні заморожених російських активів, так і е, стимульованих Заходом інвестицій від їхнього крупного бізнесу. Але, е, знову ж таки, західні експерти, західні політики, особливо в неформальних розмовах, кажуть, що цей план може не відбутися взагалі. За яких умов? А якщо українці продовжать тримати у владі злодіїв і зрадників. Ну, е, зараз уже той етап, коли е, етап політкоректності, принаймні в приватних розмовах між українськими і західними політиками, закінчився повністю, і західні колеги прямо говорять, що якщо українці не усунуть тих, хто крадуть, якщо не усунуть тих, хто е, працює на рашку, то грошей ми, українці, не отримаємо взагалі. Повністю. Ноль. Так що все в наших руках.